Але знаєш, я не можу не запитати тебе, оскільки пам'ятаю, що Z Games, твій проект Junior Z. Скажи, будь ласка, що ти відчув, коли ти побачив, що Z стало символом того вторгнення 404? Як це ти пережив? Як ви робили ребрендінг? От ти особисто як автор проекту, як це переживав?
Ну, тепер я точно зрозумів, що Z Games ми не повернемо в жодному разі. Мені навіть довелося забити тату з літерою Z, яка в мене була на честь фестивалю. Junior Z у нас був через Z, тому що це було про покоління Z. Ми перетворили на Junior S. От, і ну, позбулися цієї літери, хоча зараз вже і немає такого там негативного шлейфу, але ми розуміємо, все одно це тригерить, тому ми просто від цього позбулися. Але не зупинили нашу діяльність в контексті самої громадської організації, тому що нас вони не зупинять. Найбільше, що б вони хотіли, це щоб ми перестали опікуватися нашими дітками, їхнім здоров'ям і забули і забили на спортивні активності для дітей. Це була б їхня перемога над нами тут в тилу.
І запитання про твого сина сьогодні, що саме, яким чином ти його залучаєш до спорту?
Дивіться, перший меседж батькам. Якщо ви хочете, щоб ваші діти займалися спортом, вам треба самим займатися спортом. Тому що ми для них є рольова модель. І це супер просто і зрозуміло. Ви не можете з них питати, чому ти не ходиш на спорт, а сидиш в гаджеті, якщо самі не показуєте приклад. Тому я вирішив робити це своїм прикладом. Я люблю скеледром, займаюся скелелазінням останніх років 5, напевно, що. І ми з сином останні вже 4 роки ходимо на скеледром разом. Це такий кайф, ми ходимо в наш climbing space. Це прям ритуал наш такий. Двічі на тиждень, якщо виходить частіше, то частіше. Ми приходимо, він займається своїм тренером, я лажу там окремо, потім можемо разом. І він бачить мене, мій прогрес. Ну, хоча він не такий великий, як в нього. Я постійно пишаюся результатами мого сина. І це можливість побути разом із своєю дитиною. І далі в підлітковому віці, коли дитина закривається вдома, закриває двері, вішає табличку не входити, у вас буде можливість про щось поговорити, тому що у вас є спільні інтереси. Тому, ну, це як порада вам, якщо вона буде корисною, користуйтесь.